Слава Ісусу Христу! Ніколи не приймайте важливих рішень та навіть будь-яких рішень, коли ви в емоційному стані. Емоції майже ніколи не допоможуть вам прийняти правильне рішення. Емоції майже завжди служать дияволу, бо саме через емоції диявол може вплинути на людину, вплинути на її рішення. Якщо ви хочете прийняти рішення і щоб вам Бог підказав, то ви повинні бути в стані спокою та миру. Моліться, і нехай Бог дарує вам спокій, дарує вам мир. І через саме такий стан, а не емоційний, Господь Бог дасть, обов'язково вам дасть правильне рішення. Воно прийде завжди, майже завжди, не в емоційному стані, а в стані спокою та миру. Благословінь усім в ім'я Ісуса Христа. Амінь.